Всім привіт! Основа міцної розсади – це земля, в якій вирощуємо. Можна купити в магазині, а ми придбали у фермера, це дешевше і набагато більша купа. Перегній, який ми привезли, він дуже старий. Йому більше 10 років, тому що це з ферми, а ферми вже давно у нас немає. У нас він іде для вдобрення тунелів, де навесні вирощуємо розсаду. І змішую наполовину з дерновою луговою землею і насипаю в ящики для розсади. У них я буду сіяти перець в лютому, помідори в березні. Ця сама суміш у мене йде для розсади кавунів, баклажанів. Все, що я вирощую, беру за основу перегній і лугова дернова земля. Буває, трішки лісової додаю, але це тільки якщо треба підкислити ґрунт. Ящики для розсади використовую деякі вже по 10 років. Тримали ми їх в сараї в темному, тому що пластик оцей вже псується і чомусь зараз мало в продажі цих ящиків. Цей перегній настільки старий, що можна лише в ньому вирощувати розсаду. Але я додаю дернову лугову землю, вона й трішки з піском. Через сітку пересіваю 3 відра перегною, 2 відра лугової дернової землі. Поки вони пересіваються, змішуються і насипаю в ящик. Такий ящичок 30 на 40 см, тому що бувають вони й більші. Під низом у мене сіно вже багато років. Це для того, щоб рослинам було ближче до сонця навесні. Плівочка, насипала землі одне відро на 3 ящики. Десь 3 сантиметри. Землі багато накладати не треба. Я раніше насипала більше, думала, що мені зручніше доглядати за рослинами, менше поливати, коли більше ж землі, не так воно пересихає, але тоді й коріння не розвивається. Останні 2 роки стараюся землі класти не більше десь 3-4 сантиметри. Розсада виходить зеленіша, коріння краще. Набрані ящики з землею дуже зручно було тримати взимку у великій теплиці. Зараз уже в неї закінчився термін експлуатації. Помідори ще не померзли, пізніше трішки приберемо, як обіцятимуть великі морози. Ящики пробую отак кубками ставити біля теплиці, біля стінки незручно, бо сніг ніяк буде щищати з криші. Трішки поставлю тут, трішки спробую всередину віднести. Колись просто поставила, накрила, вітром здуло, все снігом засипало, земля була дуже мокра. Треба слідкувати, щоб не засипало снігом взимку ящики з землею.
Це тунелі, в яких ми вирощуємо навесні розсаду овочів для продажу. І готуємо ми їх завжди восени. Навесні вони звільняються десь до 20 травня, тому я використовую влітку їх по-різному. Буває, і помідори садили. В тому році ми вирощували середню капусту і рано звільнилися тунелі, ми ще встигли виростити фацелію, як сидерат. Нам дуже сподобалося. В цьому році я лише один вільний був тунель, посіяла фацелію, але була така посуха, що немає змоги її зробити зелену велику масу. Я поливала і лише насіння я назбирала з цієї фацелії. У фацелії збирала суцвіття, яке засохло. Вона не одночасно дає насіння, тому, можливо, така й схожість у купованого насіння. Не кожне ж літо таке буде посушливе, що неможливо виростити сидерати. Один тунель у мене був з огірками. Подивилася, як люди вирощують. Посадила ріденько й кукурузу між ними. Прив'язала, проклала стрічку, поливали ми, але огірка багато я не взяла, тому що тля напала. Тут були хризантеми. Це останні і ці продалися, але оці кущі просто рано заквітли, я їх не обстригла, тому що це було гарно. А потім виходить восени середина пуста, бо тут був старий кущ, який розквітнув. Там був ряд помідорів прив'язаний, дуже гарні були помідори, тому що поливалися. Оці тунелі ми робили по методу Мітлайдера 60 см, а стежка має бути 80 або метр навіть. Використовувала я їх для себе, а потім розпочали в них вирощувати розсаду. І не дуже зручно такі вузькі тунелі використовувати, тому ми їх розширюємо потихеньку. Тут десь 80 см. Ширше незручно працювати. Розсаду я вирощую з пікіруванням, тобто виростає вона в ящиках, потім пікірую в тунелі. Пробувала робити теплі грядки і висівати прямо в оці теплі грядки. Оце у мене метр ширина, це я робила теплу грядку. Тепло було там тільки доки я його робила, оцю грядку. Посіяла перець, він був дуже пізно, не сподобалося. Оце один раз я пробувала. Третій рік копаємо безвідвально. Нам дуже сподобалося, тільки цей метод, мабуть, працює, коли восени так робити. За зиму грудки оці розірве мороз. Якщо просто навесні перекопати, ми не пробували. Це раніше відразу вносили перегній, а потім перекопували. Цей рік нам трішки запізно привезли перегній, тому ми не чекали, копали, а зверху потім уже притрушуємо перегноєм. Даємо приблизно відро на квадратний метр. Якщо бачимо, що тут земля тверда, більше даємо, менше не даємо.
Оцей дуже старий перегній робить землю пухку. У твердій землі не буває розсади з міцним корінням. Йому треба кудись розростатися. Навесні ми ще раз будемо глибоко переполювати і розрівнювати землю, щоб мені зручно було пікірувати мої маленькі рослинки. Тунелі з дерев'яних дощок нам дуже зручно для того, щоб прибивати плівку. Ми степлером потім навесні прикріплюємо плівку, замінюємо дошки, які підгнили. Вкопано приблизно 5 см і зверху теж 5-7 см. Цього достатньо, щоб прибити плівку. Дуги з ліщини будемо ставити навесні. Влітку для кавунів ми купували триходерму. Я її трішки залишала, переселяла на нову пшеницю і так зберегла аж до дощу і після дощу внесла у тунелі. По сухій землі це було б мало ефективно. Так само ми вже вдобрили грядку. Трактор їздив по селу і до нас приїхав, розкидав перегній. Мене часто запитують, чим ви поливаєте моркву, помідори, що вони у вас гарно родять. У нас земля чорнозем, і щороку стараємося десь собі взяти перегною. Цього достатньо для того, щоб не вдобрювати все літо. Треба тільки, щоб дощу було достатньо. Грядку ми вже виорали, але чесник і цибулю я буду висаджувати приблизно 30 жовтня. Раніше не хочеться. Дякую всім, хто додивився мене до кінця. Восени роботи теж вистачає для того, щоб навесні була гарна розсада. Хризантем залишилося зовсім трішки. Якби був інший сорт, то продали б.